Івано-Франківськ отримав диплом за найкращу писанку минулорічного параду вишиванок. Нагороду міському голові Віктору Анушкевичусу вручив очільник оргкомітету Ігор Добруцький. За його словами, головна писанка Івано-Франківська надзвичайно вишукана. Її незвичні якості відразу привернули увагу оргкомітету. Відтак, обласному центру Прикарпаття як переможцеві надається право вести парад вишиванок 2013. Делегація від Івано-Франківська буде першою у загальній колоні.
Це перше місце, яке місто Івано-Франківськ отримало, воно є не випадковим, тому що українство в Україні, в Івано-Франківську, воно завжди було, є, і місто Івано-Франківськ є справжнє українське місто в повному сенсі цього слова.
Атрибутом параду вишиванок 2013 замість писанки буде диво-птах. Наразі організатори продемонстрували лише його керамічний взірець.
Буде одна номінація 75 тисяч за диво птаха, за ходу, тобто яке місто як найкраще представило свою художню самодіяльність. І третє, найчисельніша делегація. От три такі номінації будуть втілені в життя і вже затверджені оргкомітетом.
Також організатори повідомили, фестиваль писанок 2013 у новому році відбуватиметься у всіх регіонах України.
Цікавим цей проект буде тим, що переможець, який отримає призовий фонд 50 тисяч гривень, ще і забирає з собою 50% колекції загальноукраїнської. Єдина умова, що цю колекцію, всю унікальну, всіми взорами всієї України, місто-переможець може розмістити в себе або в міській адміністрації, або в школі, тобто створивши музей.
До участі у фестивалі писанок долучиться також діаспора, зокрема українці зі Сполучених Штатів Америки та Італії. Парад вишиванок 2013 відбудеться під час Дня Незалежності. Оксана Дудій, Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.